Я повернулася у Львів, змила макіяж і першим ділом буду наносити новинку від Doctor Ceuracle – есенцію з матчею. Я на презентації її тестувала на руці, і вона мені дуже сподобалася, але потрібно ще й нанести на обличчя. Перевіримо, як вона буде себе поводити на моїй чутливій шкірі з почервоніннями, схильній до розацеа. І ось така краса. Водянистіша, ніж у есенції з комбучею, немає ось цієї такої маслянистості. Аромат неймовірний. Я нанесла в один шар і з дороги після макіяжу мені хочеться навіть ще один шар додати. Так вже краще. Неймовірний glow, одразу шкіра наповнилася. Я думаю, вам помітно, як після нанесення почервоніння на щочках почало зменшуватись. Дівчатка зі шкірою схильною до жирності, чутливою, а також в кого є вже перші вікові зміни, придивіться, це ваш must. Я забираю цю есенцію в свою рутину, обов'язково згодом поділюся своїм остаточним відгуком і зустрінемось в наступних відео. Па-па!